Війна – це завжди дуже страшно. Батьки та опікуни, ви герої. Ви повинні бути сильними заради дітей. Поради батькам та опікунам під час війни. Діти можуть бути наляканими, розгубленими та роздратованими. Їм потрібна ваша підтримка. Слухайте їх, дивіться на них, приділіть їм всю свою увагу. Наші діти навчаються від нас спокою і доброті. Запитайте ваших дітей, чим би вони хотіли зайнятися. Зробіть разом з ними те, про що вони попросили. П'ять хвилин позитивного часу разом допоможуть вам і вашим дітям впоратися з кризою. І пам'ятайте, щоденні ігри та розмови з дітьми допомагають їм відчувати себе в безпеці. Інші поради на сайті global parenting крапка tips.